Захоплення будівлі волонтерського хабу та позбавлення допомоги біженців стали можливими внаслідок шахрайської вистави, коли в результаті фіктивного правочину будівлю майнового комплексу «Венеція» площею 3200 квадратних метрів було переоформлено безкоштовно за документами за 7 мільйонів 130 тисяч гривень, 200 тисяч доларів, 60 доларів за метр квадратний. На багаторічного бізнес-партнера Петьовки, депутата Закарпатської обласної ради, депутата Верховної Ради України трьох скликань, БЮТ Каменяша Олександра Михайловича, як заставу для отримання кредиту на суму 500 тисяч доларів США від депутата Верховної Ради України Петьовки на термін дії кредиту. Це було умовою і схемою Петьовки для отримання від нього кредиту на запуск виставково-ділового центру «Закарпаття Експо» у будівлі Венеції, реалізація якого могла мати велике значення для Закарпаття. У зв'язку з чим був підписаний меморандум із головою Закарпатської обласної адміністрації Анатолієм Полосковим. Рейдери використали довірливі відносини з господарями майнового комплексу «Венеція», оскільки Каменяш був хрещеним батьком двох дітей одного з власників цього комплексу. І до цього без усяких гарантій для господарів будівлі отримував банківські кредити для своїх фірм під заставу будівлі Венеції. Бо власники Венеції не могли уявити, що хрещений здатний піти на те, щоб забрати у своїх хрещеників останнє. А також використали психічний стан одного з господарів майнового комплексу, який тривалий час лікувався в психіатричних лікарнях України, у тому числі й безпосередньо перед підписанням потрібних для рейдерів документів, про що рейдери чудово знали та використовували його стан у своїх цілях. А також рейдери використовували довіру до статусу народного депутата, тому що ніхто не міг уявити, що лідер партії «Рідне Закарпаття», гасло якої патріотизм, народний депутат Петьовка зможе повестися як звичайний шулер. За фактом шахрайських дій членів групи Петьовки Паршина рішенням Мукачівського міжрайонного суду було відкрите кримінальне впровадження за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Але, як і у випадку з сюжетом телеканалу 1+1, правоохоронні органи України не помічають злочинів рейдерської групи. Хоча оперативне розслідування фактів щодо шахрайського переоформлення майнового комплексу «Венеція» в результаті фіктивної угоди за фіктивними документами та багаторазово заниженою оцінкою, що суперечить інтересам держави, дало б змогу визнати угоду недійсною та зберегти роботу волонтерського хабу і допомогу переселенцям. Майновий комплекс «Венеція», який члени групи Петьовки Паршина переоформили безкоштовно у шахрайський спосіб, зараз продають за ціною, яку рейдери вважають ринковою, за 6 мільйонів доларів. Ця СМС від людини, яку журналісти телеканалу 1+1 і Бігус.Інфо викрили на брехні в прямому ефірі, є щиросердним зізнанням Петьовки. Ось вам і майстер-клас, як заробити під час війни від нардепа Петьовки.
Причин бездіяльності поліції в цьому кримінальному провадженні члени цієї групи, які звикли до безкарності, не приховують. Натомість у ситуації, вигідній рейдерам, спостерігається небувала активність поліції. І якщо для виконання рішення Мукачівського міжрайонного суду, який зобов'язав поліцію відкрити кримінальне провадження і розслідувати факти шахрайства, і на розслідування якого за 1,5 року поліція не знайшла часу, то у ситуації, вигідній рейдерам, спостерігається небувала активність поліції. Спочатку для взяття пояснень у волонтерів та біженців на весь день у розпал війни у хаб прибули кілька десятків поліцейських. Потім для виконання рішення господарського суду, ухваленого на підставі пред'явлених рейдерами документів, отриманих шахрайським шляхом під час війни, на цілий день було задіяно 60 поліцейських та співробітників спецпідрозділів поліції у масках проти волонтерів і біженців, дітей, дружин і матерів воїнів ЗСУ, які захищають Україну на передовій. Жителі Закарпаття ніколи до цього не бачили, щоб така кількість поліцейських, яких задіяли для виселення переселенців і волонтерів під час війни, будь-коли була задіяна проти злочинців і наркоторговців. За кадром залишилися товариші в камуфляжі з емблемами одного рекламованого на Закарпатті формування, яке має стосунок до Миколи Тищенка, що прибули для підтримки мародерів. У кадрі люди з охоронної фірми, яких керівник вищезгаданого формування публічно звинувачував у причетності до наркоторгівлі, а також група людей рейдера Паршина, які брали участь у захопленні хабу. Проти волонтерів і біженців рейдери об'єднали всіх. Упевнені, якби батьки, чоловіки і діти тих, кого рейдери позбавили допомоги, змогли б прибути з передової, щоб захистити своїх дружин, дітей і матерів, жодні групи підтримки рейдерам би не допомогли. Також упевнені, що Петьовці та Паршину ще поставлять запитання люди, чиїх дітей і матерів вони позбавили щоденного гарячого харчування, і технологія рейдерів вкрав на мільярд, передав на ЗСУ мільйон, одягнув вишиванку і ти святий, займайся свавіллям далі, їм не допоможе. Захоплення волонтерського хабу викликало великий суспільний резонанс, і телеканал «Перший кабельний» не зміг залишитися осторонь і показав у телеефірі сюжет про захоплення волонтерського хабу. Журналісти поставили питання, що ж буде з тими, кого позбавили всілякої допомоги, і отримали кілька позовів від членів рейдерської групи про захист честі й гідності та відшкодування моральної шкоди. Народний депутат Петьовка як був ворогом преси, так він ним і залишився. Додамо, що в рамках цієї ж рейдерської атаки члени групи Петьовки Паршина зупинили проект «Україна Експо», що підтримується державою, та ефект від реалізації якого для економіки і відновлення України та міжнародних партнерів міг би обчислюватися мільярдами доларів.
Усе, що робить група Петьовки Паршина, спрямоване проти України і проти українців. І тому системна діяльність цієї групи може розглядатися не тільки в юридичній площині, а як така, що має антидержавний характер, зокрема як економічна диверсія проти України. Чому Україна не може захистити свої інтереси та інтереси своїх громадян, дітей тих, хто захищає Україну на передовій? І що ще мають зробити Петьовка і Паршин, щоб їх зупинили? І чому антидержавну діяльність цієї групи не помічає ніхто, крім журналістів, яким намагаються закрити рота? В умовах, коли не діє закон, наша єдина зброя – суспільний резонанс і привернення уваги людей, які не пройдуть повз чужу біду, для того, щоб інформація про цей підступний злочин дійшла до президента України і міжнародних політиків, і тоді, ми впевнені, ситуація може вирішитися дуже швидко. Наша мета – відновлення законності та відновлення щоденного гарячого харчування біженцям у волонтерському хабі «Венеція», а також відновлення реалізації високорентабельного іміджового міжнародного проєкту «Україна Експо», який є важливим для відновлення України та який підтримує держава і який у рамках цієї ж рейдерської атаки також зупинили рейдери. І виходячи з того, що керівник групи мародерів Петьовка за фактом є ворогом не тільки українських, а й американських, англійських, європейських платників податків, тому ми адресно звернемося до тисячі впливових світових політиків, журналістів, редакторів телеканалів і газет, чесних працівників правоохоронних органів і всіх небайдужих людей для того, щоб вони в міру своїх можливостей та інформаційно підтримали нас у досягненні цієї мети. І віримо, що ніхто з них не залишиться байдужим.
Додамо ще одне. Який цікавий збіг обставин. Радянські чиновники за часів СРСР дозволили побудувати будівлю, частина якої нагадувала статую свободи, символ свободи, правосуддя і демократії. І символічно, що саме в цій будівлі розмістився волонтерський хаб «Венеція». І у біженців, і у представників міжнародних благодійних організацій, які допомагали хабу, були такі самі асоціації, як на рядках під цією фотографією. І ми також віримо, що ця споруда, як статуя свободи, стане символом перемоги, і корупціонери, і мародери з депутатськими мандатами отримують те, на що заслужили.
Просимо вас поставити лайк і поділитися цією інформацією, щоб допомогти відновити законність і щоденне гаряче харчування переселенцям у волонтерському хабі «Венеція».